Ну, по-перше, поки що законопроект не зареєстрований, і ми сподіваємося, що після такого масштабного обговорення і негативної реакції в суспільстві він не буде взагалі зареєстрований. По-друге, це стосується кожного з нас, не тільки безпосередньо міських голів, тому що це пряме порушення декількох статей Конституції, але саме головне – це обирати і бути обраним. І такі обмеження торкнуться абсолютно всіх муніципалітетів, в даному випадку, якщо ми говоримо про міста. Ми в Асоціації міст провели аналіз, і майже 400 громад, які є містами, там голови вже фактично при реалізації такої норми будуть обмежені в своїх повноваженнях.